Всім привіт! Сьогодні ми зіграємо в кінематографічний психологічний трилер, дія якого відбувається в антиутопічному світі, яким керує корпорація «Левіафан». Події розгортаються у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Східній Німеччині, де нічого не є таким, яким здається на перший погляд. Бажаю вам приємного перегляду. Як тільки ви приймаєте рішення, Всесвіт робить все, щоб це сталося. Ральф Уолдо Емерсон, двадцять сьоме грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дія перша. Надто далеко.
Wake up.
Прокидайся.
Wake up.
Прокидайся.
What is this place?
Що це за місце?
Am I related to these people?
Я їх родич?
Or are there others living here?
Чи тут жили інші? Що сталося зі мною?
What happened to me?
Хто? Хто я?
Am I?
Твої люди не впорались. Пройди до перехідної кімнати після калібрування. Дивна реальність.
Є тут хто?
Is anyone there?
Ласкаво просимо, спецагент.
Welcome, Special Agent. Please have a seat.
Сідайте, будь ласка.
Performing visual calibration.
Виконуємо візуальне калібрування.
Good.
Добре.
Please go to the table.
Прошу, підійдіть до столу.
Performing audio calibration.
Виконуємо калібрування звуку.
The brightest galaxy I've ever seen was a diamond shrouded in ghastly dark blue flames.
Найяскравіша галактика, яку я коли-небудь бачив, була діамантом, оповитим жахливим темно-синім полум'ям.
A reasonable dynamic range.
Нормальний динамічний діапазон.
Please stand at the marked location.
Будь ласка, станьте на позначене місце.
Performing spatial calibration.
Виконання просторового калібрування. Чудово.
Excellent.
Калібрування завершено.
Calibration complete. Good luck on your missions.
Щасти вам у ваших місіях. Будь ласка, пройдіть до перехідної кімнати.
Please proceed to the transition room.
Місії?
Missions?
Які місії?
What missions? I don't understand.
Я нічого не розумію.
Hello?
Привіт. Є тут хто?
Anyone there? Ah.
Експериментальні записи. Кімната для вирощування. Тестовий об'єкт пі ді ем один три два п'ять. Стадія у горщику. Прототип третього покоління. Експериментальна мета – спостерігати, чи здобуде прототип третього покоління кращу емоційну стабільність, якщо тривалість перебування в горщику буде збільшена. Примітка. Деякі об'єкти можуть прокидатись раніше, ніж очікувалось. Будь ласка, негайно утилізуйте їх. Добре, не будемо його чіпати. Завжди.
Hold on. Just before you come in, toss that useless failure onto the stinking pile of corpses for me, will you?
Перед тим, як увійти, кинь цей непотрібний провал на смердючу купу трупів. Будь ласка. Гаразд?
Yeah.
Я зайнятий роботою над чимось важливішим.
Yeah, I'm busy working on something more important.
Входь, коли будеш готовий, але зачини двері, я записую. Знайди її.
Find her.
Я неважливий.
I am unimportant. You, you have to put an end to this.
Ти повинен покласти цьому кінець.
I... I just woke up in the room over there.
Я просто прокинувся в тій кімнаті.
Ah, looks like you're finally awake.
Схоже, ти нарешті прокинувся. Ви знаєте, що це за місце?
Do you know what this place is?
Так, звичайно.
Yes, of course.
And those twisted
У нас
Thing is, we
things
немає
don't have
outside.
часу на пояснення.
time for an explanation. Have a seat on that chair for now.
Сідай на той стілець.
I'm working on something else.
Я працюю над чимось іншим.
The most important part is you have to get out.
Найважливіша частина – це те, що ти повинен вибратись звідси.
No.
Ні.
We all have to get out of this place.
Ми всі повинні вибратись звідси.
Wait, who are you?
Зачекай, зачекай, хто ти?
What are you doing to me?
Що ти зі мною робиш?
Why can't I recall anything?
Чому я нічого не пам'ятаю?
You don't know who I am?
Ти не знаєш, хто я?
Mother didn't tell you?
I have no idea what the hell you're talking about.
Мама тобі не сказала? Я поняття не маю, про що ви в біса говорите.
Who the hell is Mother?
Хто в біса така мама?
I swear to you, I don't know a thing about you.
Присягаюся, я нічого про тебе не знаю.
But that's impossible.
Ні, це неможливо.
Half my life I have been serving her.
Півжиття я служу їй.
One after another.
Один за одним.
You have never succeeded. None of you have.
Нікому з вас не вдавалось. Нікому.
I put in so much effort to leave messages on the other side that none of you seem to care about them.
Я доклав стільки зусиль, щоб залишити повідомлення на іншій стороні, але вам, здається, все одно.
Hey, listen, this might be a misunderstanding.
Ей, це, напевно, непорозуміння.
There are things I can't call to mind.
Є речі, які я не можу згадати. Я потрапив сюди випадково.
I arrived here by accident.
Я не можу бути однією з тих людей, про яких ви говорите, так?
I can't be one of those people you speak of, right?
Only you pass through the abyss.
Тільки люди можуть пройти через прірву.
I cannot.
Я не можу.
I am trapped here forever.
Я застряг тут назавжди. Мої спогади.
My memories. Wait.
Завжди. Ти кажеш, що втратив пам'ять?
You're saying you lost your memories?
Так, це те, що я намагався вам сказати.
Yes, that's what I've been trying to tell you.
Я прокинувся в кімнаті, пройшов калібрування і потрапив сюди.
I woke up in a room, passed through calibration, and ended up here. I...
You do seem
Ти справді відрізняєшся від них.
from them. Those useless people out there.
Ці нікчемні люди там.
All they care about is doing their jobs.
Все, що їх хвилює, це виконання своєї роботи.
Perhaps, I'm saying, perhaps you may succeed if you wish to retrieve your memory.
Можливо. Я кажу, можливо, у тебе вийде. Якщо ти хочеш відновити свої спогади, ця річ може тобі допомогти.
This thing can help you. No, you won't be lost forever like them.
Ні, ти не загубишся назавжди, як вони.
<laughs> They're failures.
Вони невдахи.
Finding my memories?
Знайти мої спогади? Ні.
No, I, I, I think you've got the wrong person.
Гадаю, ви мене з кимось переплутали. Я пояснював це так багато разів.
I've explained it so many times. I did lose my memories, but I'm not one of those people you speak of.
Я втратив свої спогади. Але я не з тих людей, про яких ви говорите.
Listen, Abba. I don't know how you ended up here, nor do I care.
Послухай, я не знаю, як ти тут опинився, і мені байдуже.
But you got here, and that means it's your mission.
Але ти прийшов сюди, і це означає, що це твоя місія.
You must find your true memory. You're insane!
Ти повинен знайти свої справжні спогади.
What, what are you doing?
Ти божевільний.
Hey!
Що ти робиш?
Look at me!
Агов?
On the other side.
Поглянь на мене. Ти зустрінеш мене знову на іншій стороні.
In a different form.
В іншій подобі.
Good luck, Daniel.
Удачі, Деніеле.
Take me away, you and I, that's all I have. If I'm looking up, what I see, time goes so fast, how can it be? Dreams whisper quietly through the day, so far, far away.
Де я, чорт забирай, перебуваю?
Where the hell am I?
Чому все так сюрреалістично?
Why is everything so surreal?
Before I got here, that man said, I can find my memories with this?
Перед тим, як я прийшов сюди, той чоловік сказав, я можу знайти свої спогади за допомогою цього?
Damn it. Am I awake?
Чорт забирай. Я не сплю?
Or did I never wake up?
Чи я ніколи не прокидався?
March twenty-fifth, nineteen sixty-eight.
двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року.
I was brought here.
Мене привезли сюди.
I recognized their outfits.
Я впізнав одяг.
They took my sister too.
Мою сестру теж забрали.
I've never seen her again since that day.
З того дня я більше ніколи її не бачив.
Can I still return?
Чи можу я повернутися до своїх батьків?
To see my parents again?
П'ята тридцять ранку, двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Корпорація «Левіафан». Кімната аналізу.
Welcome.
Ласкаво прошу, я мати.
I am Mother. Next, we will use a series of images to show you the nation in which you reside and your future.
Далі ми використаємо серію зображень, щоб показати тобі країну, в якій ти живеш, і твоє майбутнє. До того, як ми прийшли, твій народ був спустошений страшною війною, люди жили у вічному страху.
Before we arrived, your nation was ravaged by a terrible war. People lived their lives in perpetual fear. When the Leviathan Corporation came, everything changed.
Коли прийшла корпорація «Левіафан», все змінилось.
We brought hope.
Ми принесли надію. І тепер кожна нова кров потрібна для служіння компанії.
And now, each new blood is required to serve the company. The company shall grant you your duties and guide you forward.
Компанія надасть тобі твої обов'язки та спрямує тебе вперед.
Pain and hunger cease to exist.
Біль і голод перестануть існувати.
The gates to Utopia shall always be open to those who serve.
Ворота до утопії завжди будуть відчинені для тих, хто служить. вісім чотири дев'ять нуль.
eight four nine zero. Your newborn social I D is eight four nine zero.
Соціальний номер вісім чотири дев'ять нуль. Ти народився у звичайній родині.
You were born into an ordinary family. Your father was an outstanding scientist.
Твій батько був видатним вченим.
Your mother was his assistant.
Твоя мати була його асистенткою.
They made considerable contributions to the company through their research.
Своїм дослідженням вони зробили значний внесок у розвиток компанії.
The company grants every new person descent into this world a unique number.
Кожній новій людині, що з'явилась на світ, компанія присвоює свій унікальний номер.
Each person receives their citizenship at the age of fourteen.
Кожна людина отримує громадянство у віці чотирнадцяти років.
We will now conduct some basic tests.
Зараз ми проведемо кілька базових тестів. Після завершення ми сформулюємо твій подальший шлях.
Once completed, we will formulate your future path.
Тепер, будь ласка, спробуй пересунути блоки, не торкаючись їх.
Now, please try to push the blocks over without touching them.
Дуже добре. Здається, неефективно. Будь ласка, спробуй розглянути зображення на звороті трьох карток, що лежать на столі ліворуч від тебе.
Я не знаю.
I don't know.
Зрозуміло. Подивись перед собою. Будь ласка, вкажи на те, що вважаєш неправильним.
Left.
Ліва. Права.
Right.
Ліва.
Left.
Ліва.
Left. Right.
Права. Ліва.
Left.
Будь ласка, повтори свою відповідь.
Ліва.
Left.
Це твій останній шанс. Будь ласка, прийми рішення.
Right.
Права.
Добре, ти пройшов перевірку. Тепер, будь ласка, підпиши цей контракт.
The Thought Bureau's missions are always confidential.
Місії Бюро думок завжди конфіденційні.
Handlers and operators maintain a neutral relationship with one another.
Обробники та оператори зберігають нейтралітет один з одним. Чим більше вони знають, тим небезпечніше.
The more they know, the more dangerous it is.
В операціях кожен може бути і мисливцем, і жертвою.
In the operations, everyone can be the hunter and the hunted.
Нічні плазуни.
Nightcrawlers.
Так називають нас люди в місті.
That's what the people in the city call us.
Бюро думок описує мій обов'язок як мандрівку.
The Thought Bureau describes my duty as roam.
Порівняно з кількістю опівнічних операцій ми проводимо більшу частину часу в чужих головах, слухаючи те, що вони чують, і дивитись на те, що вони бачать.
Compared to the number of midnight operations, we spend most of our time in other people's brains, listening to what you hear and watching what you see.
Я не знаю, скільки часу минуло відтоді, як востаннє повертався додому.
I don't know how long it's been since I last returned home.
Де взагалі мій дім?
Where even is my home? All I remember is ever since Leviathan told me that my mother had passed away, I've devoted all my effort and time to my work.
Все, що я пам'ятаю, відколи Левіафан сказав мені, що моя мама померла, я присвятив себе і всі свої зусилля роботі.
I guess if she was still alive, she'd hate my job.
Думаю, якби вона була жива, вона б зненавиділа мою роботу.
I'm sure she'd say, once you start working for them, you'll become less and less of a good person.
Я впевнений, що вона сказала б, щойно ти почнеш на них працювати, ти станеш все менше і менш хорошою людиною.
I'm thinking,
Я думаю, що, можливо, не робота змінила мене.
maybe it isn't the job that changed me. Maybe this is just how I've always been.
Можливо, я завжди був таким.
April thirtieth, nineteen seventy-six.
тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
It's the fourth year since I joined Leviathan's Thought Bureau.
Ось уже четвертий рік, як я приєднався до Левіафанового бюро думок.
It's taken me eight whole years to finally discover who I am.
Мені знадобилось цілих вісім років, щоб нарешті зрозуміти, хто я. Всім дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам гра, ставте вподобайки, якщо сподобалось, і всім гарного дня!